Для того, щоб зареєструватися, вам потрібно зайти на наш сайт Prouve крапка U A і натиснути в меню «Зареєструватися». Після цього ви заповнюєте всі ваші дані. Вказуєте ім'я, прізвище, вашу електронну адресу, повторюєте вашу електронну адресу ще раз. Вказуєте ваш номер телефону, дату народження, обираєте рік, місяць, число. Потім вказуєте вашу адресу, вулицю, номер будинку, поштовий індекс і місто. Далі обираєте конфіденційність, як ви бажаєте, щоб вас бачили інші партнери. Можна повністю приховати дані, залишити тільки номер партнера. І надаєте згоду про правила співпраці. Вже прочитаєте, ставите галочки, де вказана зірочка, ці поля обов'язково для згоди, інші обираєте ви самостійно. І далі вводите номер спонсора, якщо у вас є знайомі, які вам порекомендували зареєструватися. Якщо вони у вас є, ви вводите їхній номер обов'язково через U A і цифри, які вам надав спонсор. Якщо ж ні, просто натискаєте реєстрацію. Після того, як ви натиснули на реєстрацію, на вашу електронну адресу автоматично надійде лист з підтвердженням реєстрації з посиланням, за яким потрібно буде перейти. Після того, як ви перейдете за посиланням і підтвердите реєстрацію, автоматично надійде на електронну пошту лист з вашим логіном і паролем. Після цього ви можете заходити в ваш особистий кабінет і робити замовлення.